Привіт, друзі! Знову я на рибалочку вискочив. Також під вечір приїхав після роботи, тому будемо закидувати зараз вудочки і чекати свого карасика, звичайно, якщо він у нас сьогодні клюне. Так, зараз розкладуємо стульчик, на якому буду сидіти. Швиденько це все діло збираємо, тому що часу, як завжди, не так і багато. Приїхав після роботи. Так, якось так поставили, приїхав після роботи, тому все будемо робити швидко, щоб хоч якусь рибку нам, можливо, вдалося зловити. Так, сьогодні буду використовувати черв'ячка, опаріка свіженького добрав, і також будемо ловити на пуфік. Так, уже закинувся, в принципі, поставив на одну з вудочок опариша чотири штучки, щоб приманочка була побільш така крупніша, а на ліву вудку я поставив черв'ячка, так як сьогодні поїхав, купив його і в мене трішки є, але не знаю, чи буде на нього щось клювати чи ні. На опариша вже кілька покльовочок було в мене, але так, ну якась мілочушка, віддать. Водичка прям так, скажем, непогано впала. Ось дивіться, так по очерету видно там, де чорне, що вона, в принципі, нормально впала. Тут і так, скажем, до метра глибина, а зараз іще мілкіше зробилося. Але нічого, все одно закормлюємося. Зараз прикормочку замішаємо і будемо кормити рибку. Так, зараз візьму рожки і поставимо, тому що невдобно так, щоб вони, вудочки наші стояли. Ось так на гілочки поставив, але ліву, якщо ставити ось сюди, то заноса оцей кущик і потім зачіпається. І неможливо, скажімо так, качественно зробити підсічку. Так, зараз якось поставимо. Оп. Отак раз. Це діло і ще одне.
Цю, думаю, десь отак трішки далі, тому що зачіпається, ну, заносить в очерет. Потім не, не витягнеш просто. Так, ну якось так. Зараз замішуємо прикормочку і починаємо закорм. Прикормочку так само, як минулого разу, таку буду використовувати темненьку. Ну, не знаю, лящ плотва, але на неї збирається уся рибка. Так, друзі, тільки що витягнув одну плотвичку і ще одна зійшла. Ну, ця, що витягнув, трішки менше. Та перед, що зійшла, була, мабуть, така, ну, раза в два крупніша, але зачепилася за іншу вудку і тому зійшла. Ось така. А ні, навіть це не плотвичка, а це червонопірочка така взяла. Ну, а після того взяла іменно плотвичка. Зараз ось так вкидаємо цього звіра в садок. Оп. І хай тут плаває. Не встиг навіть ще закормитися, як уже почалися в мене клювання. Так, зараз будемо закормлювати. Трішки, трішки взяв прикормочки і будемо закидати. Так, зараз іще додам ось такого опарика до прикормочки, такий, що закуколився. Ну, там, в принципі, живенький є, тому половинку додамо, щоб був в нашій прикормочці живий компонент. І тому так, зараз трішки ще підкинемо. Хай рибка підходить. Так, будемо закидати. Я думаю, як перший закорм трішки більше вкинемо. Хай буде. Так, не знаю, як воно буде. Ось так зараз це все виглядає в мене. Навіть після закорму почалися трішки покльовочки.
Видно, що карасик ходить, скидається, але поки до мене на точку не підійшов. Хоча, можливо, ще зарано. Ще кілька хвилин назад тільки закормився. Думаю, хоч би так хвилинок десять-п'ятнадцять і, можливо, хтось підійде і буде клювати. На точку щучка підійшла і тепер ганяє. Видно, що на закорм прийшла маленька рибка, а щука її розганяє. Хоча до цього два рази приїжджав, то щука зовсім себе не показувала. Але нічого. Навіть тоді, коли щука ганяла, то карасик брав, в принципі, та й плотвичка така, та що крупніша, та також у нас клювала. Сьогодні також буду знімати на телефон. GoPro взяв, але тримач для цього всього діла нагрудний залишив вдома. Положив на стіл і так він там і залишився. Нічого собі, друзі, дождався я. Свою другу рибку також взяла невелика плотвичка. Довго-довго вона стояла, але на черв'ячка проклюнулася. Так, друзі, вже навіть встиг зачепитися. Карась не клює, було кілька покльовок, обірвався, і тому прийшлось залазити трохи, трішки в воду. Зате хоч якийсь плюс. Трішки розчистив ще. Оп-оп-оп-оп-оп, клювання. Ого, є, є, друзі. Є, ось так. Ось так, ось так, ось так. Тільки поговорив і узяв. Узяв, узяв і знаєте, на що я його підчепив? Тільки що перекинув, стояв там просто черв'ячок. Поставив черв'ячок з опаришем і зразу ж клюванячко. Ось такий непоганий карасямбік клюнув. Так, дружалік, давай, ходи сюди. Давай, підходь, підходь, оп, єсть. І тут він уже. І на ту вудку почалися клювання. Ну, що я можу сказати? Такий невеличкий, гарненький карасик, ладушечний. Оп, ти куди втік? Давай, ходи сюди. Ось такий. Ось такий саме ладошечний карасик. Друзі, є таке діло. Звичайно, довгенько просидів, але відкрився по карасику сьогодні. Так, продовжуємо. Так, друзі, ще одне клювання. І не знаю, зійшла? Ні, не зійшла. Дивіться, яка гарна.
Червона пірочка взяла так на сонечку, як вона гарно-гарно червоніє. Ось така гарненька червона пірочка взяла на опаріка. Тому зараз не гаємо часу, а закидаємося. Ось якось так. Так, зараз чіпляємо на гачечок. Ось так. Опарики. Думаю, три штучки якраз вистачить. І закидаємо ось так. Три штучки таких. Опа, опа, друзі. Це клювання. Ну, ну, і що? А хтось сидить. І також. Ой. Здається, плотвичка взяла, так? Да, да, невеличка. Невеличка плотвичка. А перед цим тільки що такий дебелий карась вискочив. Прямо перед самим поплавочком. Оп. Друзі, ще, ще, ще. Опа, і ще одна. І ще одна. На цей раз червона пірка взяла. На цей раз червона пірочка клюнула. І також така непоганенька. Клас. Рибка, річ, рибка трішки на вечір активізувалася. Хоч трішки, а то я зовсім сидів. Думав, що нічого не буде. Друзі, дивіться, клювання, клювання, клювання. Взяла, потримала і відпустила. Ух, бачите, як щука зігнала. Крутиться вона сьогодні тут. Можливо, якби був живець, то результат би був явно. І що, все? Кинула? Ні, хтось ще трішки продовжує там щось ганяти поплавочок. На ту, на ту вудку також клювання. Ну там стоїть опариш із черв'яком. Ну, ну та більш за все, що це прийшов на точку. Оця червона пірочка прийшла із плотвичкою, і це вони зараз граються. Ну-ну-ну.
Друзі, дивіться, тільки що хапонув карась. Перевернувся. Висить, зачепив другу вудку. І висить. Ну, зараз якось будемо підтягувати це все діло і одну і іншу. Ой, щоб хоч якось його звільнити. Так, ходи сюди. О. Ні, все ж таки. Все ж таки десь він там перекрутив. Але нічого. О. Нічого, нічого. Узяв, ну цей трішки цікавіше взяв. Ну, ось так, ось такий карасьомбік узяв. Трішки почав він прокльовуватися, ну цей не дуже великий, взяв він опариш із черв'ячком на бутербродик. Тому якось так продовжуємо, такий він гарненький, невеличкий, кругленький річковий карасик. Так, раз, зараз запускаємо його в садочок, хай пливе. Ну, якось так, вже два карасьомбіка в мене в заліку є. Так, друзі, надвечір хоч якось почав себе проявляти. Карасик вже в мене два в заліку є. Це вже непогано. Трішки почав проклювати, затихло на вечір. Ну, але швидко темніє. Ну нічого, думаю, ще до того часу, поки буду збиратися, ще, можливо, одного чи двох вдасться мені впіймати. Ну, просто хоча б будемо надіятись на це. Ось так мої поплавочки стоять. Тихесенько. Але чекаємо на рибку, чекаємо. Ось той поплавочок там заховався за кущиком. Тож якось так. Друзі, дивіться, клювання, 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 веде, веде, веде. Веде, веде. Вау! Ого! От то був, походу, хтось дебелий. І запутав він вудку в мене просто жесть. І там десь потягнуло також в кущі. Ну, тут нічого, а от тут трішки запутало. Друзі, ну я думаю, ви самі бачили, яка була покльовочка. Він так просто пішов, дьорнув, але ну, там хтось був досить і досить хороший, його навіть не повернув на себе. Просто він як стартанув і все.
Так, друзі, пора вже закінчувати. Це все діло вже потемніло. Зараз покажу, що вдалося мені сьогодні впіймати. Уловчик, звичайно, не такий, як був до цього. На попередніх рибалочках краще, звичайно, ловилося, але нічого. Сьогодні також вдалося трішки впіймати. Така плотвичка з червонопіркою брала. Брала трішки. Ну і два гості програми. Це такі два карасика невеличких. Сьогодні і, ну, чомусь брав не такий невеличкий, та в принципі воно і зрозуміло, рибка більше іде зараз течією, воду скидають, тому якось так. Ну, щось та й вдалося впіймати. Карасик гарненький. Невеликий сьогодні, але все одно, який є. Так що трішки сьогодні з рибкою. Завершив рибалку, рибку вам показав. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До наступних рибалочок.